Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський підписав указ, в якому визначено регіони сучасної Російської Федерації історично заселеними українцями. Ці території охоплюють Краснодарський край, Білгородську, Брянську, Воронежську, Курську та Ростовську області РФ, в тому числі на історично населених українцями землях були на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині. В документі вказано, що протягом століть Росія систематично вчиняла дії, спрямовані на знищення національної ідентичності та пригноблення українців на цих територіях. Також російські дії порушують права українців на отримання освіти українською мовою та інші соціальні, громадянські, культурні та навіть релігійні права. Указом Зеленського уряду наказано розробити план дій для збереження національної ідентичності українців в РФ, а також зібрати факти про злочини, вчинені проти українців, зокрема політику русифікації, репресій та депортації. Ну а наступною новиною є те, що ЗМІ назвали середній вік бійця ЗСУ. Видання The Times повідомляє, що більшість українських солдатів, що наразі перебувають на фронті, мають середній вік, а саме 40-45 навіть з плюсом. Така ситуація з одного боку є унікальною в порівнянні з минулими війнами, де, до речі, більшість солдатів були молодші за 20 років. А з іншого боку, фізичні обмеження цих бійців ускладнюють військове планування, особливо для тих, кому вже за 45. Вийшло так, що спочатку на фронт записувалися старші добровольці, але несподівано для багатьох війна триває значно довше. А також гвардія наступу прокоментувала ситуацію в Крохмальному, зазначивши, що українські війська відійшли на більш вигідні позиції. Начальник прес-служби прикордонного загону Іван Шевцов вказав, що Крохмальне не мало значення як вже населений пункт, і відхід від нього був не проблемою, оскільки там наразі відсутні будівлі для проживання, ну і, звичайно, місцевих мешканців там теж немає. Таким чином, відійшовши на більш вигідні позиції, військові врахували важливість збереження життя військовослужбовців. Ну а далі давайте поговоримо про скандальну заяву прем'єр-міністра Словаччини, який заявив, що Україна має віддати РФ свої території. Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, вважає, що для припинення війни єдиним шляхом є віддати росіянам частину українських територій. Він також підтвердив свою позицію проти вступу України до НАТО, стверджуючи, що накладе вето на це питання. Таку позицію Фіцо аргументує тим, що Україна наразі перебуває під абсолютним впливом США. Дякую за перегляд, підпишись на канал, до зустрічі!